Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хотів би вас познайомити з трьома найпопулярнішими бензопилами від торгової марки Oleo Mac. Так, в Oleo Mac є величезна лінійка бензинових пил, але судячи зі статистики продажу нашого інтернет-магазину, якщо ми говоримо не про всі бензопили, а суто про лінійку Oleo Mac, то ці три бензопили являються лідерами продажу. Отож, зараз якраз про них і поговоримо. Перша модель – це GSH 40, друга GSH 51 і третя GSH 56. А перед цим відеооглядом хочу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн-магазин і онлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. До того ж, під кожним відео в описі є промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за додатковою знижкою. Отож, заходьте в опис, переходьте по посиланню і купуйте все, що вам потрібне за зниженою ціною. А тепер до огляду. Всі ці три пилки виготовляються на власному заводі EMAC в Китаї. Вони мають гарантію 2 роки, але вони трошки різні. Якщо ми говоримо про 51 і 56, вони дуже подібні між собою. Якщо ми говоримо про 40-ву модель, то це зовсім інша пилка, порівнюючи із ось тими двома. В чому її різниця, в чому її особливість, якраз про це зараз детальніше поговоримо. Багато хто з поціновувачів Oleo Mac пам'ятає таку дуже популярну пилку GS35 або 35C. В принципі, це одне й те саме. На жаль, дану пилку новою придбати вам не вдасться, вона знята з виробництва. От на заміну цій пилці якраз була і зроблена GSH 40. Якщо ми говоримо про такий сегмент побутових, але класних пил, таких як Husqvarna, наприклад, 120 або Stihl 180 або Echo 352, то ось цей GSH 40 являється їхнім прямим конкурентом. Хоча в деяких випадках ця пилка являється навіть кращою по своїм технічним характеристикам. До прикладу, якщо ми говоримо про її потужність, то потужність складає 2,3 кінських сили або 1,7 кВт. В конкурентів вже ця потужність менша. Якщо ми говоримо про Stihl 180, то це 2 кінських сили, якщо про Husqvarna, то там 1,9 кінських сил, якщо говоримо про Echo, то вона іще слабша, 1,7 або 1,8 кінських сил. Якщо ми говоримо про оберти максимальні оберти двигуна і про швидкість ланцюга, то вона також вища, ніж у конкурентів. В даній пилці швидкість ланцюга, ну, звісно, без навантаження, як це заміряється, складає 21 метр за секунду. І це дуже високий показник, який прирівнюється до професійних бензопил. Шина у неї також, в принципі, 35 см, як і у її конкурентів, товщина пазу 1,3 мм і крок ланцюга 3/8 дюйма. Якщо ми говоримо про циліндропоршневу групу, то тут також є переваги. Наприклад, циліндр має два кільця, а не одне, як у конкурентів. І циліндр має нікельоване напилення, що значно збільшує моторесурс даної бензопили. Вага безпильної гарнітури складає 4,5 кг. Об'єм масляного баку 220 мл, об'єм бензинового баку 320 мл. Також, не дивлячись на невеликий об'єм двигуна, а саме 39 см кубічних, у пилі присутній полегшений старт для більш комфортного запуску. Ну і ще перевагою даної пили є трьохкулачкове зчеплення замість двохкулачкового, порівнюючи з її конкурентами. Якщо говорити про зовнішній вигляд, просто діставши її отак з коробки, ну вона складає дуже позитивне враження, принаймні виглядає вона точно не гірше, ніж ті конкуренти, які я раніше озвучив. Та навіть якщо її взявши в руки, відчувається, що дана пилка дійсно якісна. Якісний пластик, чітко відлитий, нема ніяких огріхів по формуванню, все чітко підігнано одне до одного. Дуже приємно лежить в руці навіть без ніяких рукавичок. Подобається ось цей матеріал, який знаходиться на ручці. Сама ручка, вона алюмінієва, а зверху є такий типу кембрик, одягнений на неї. І він чи то прогумований, чи то такий м'який пластик якийсь, незрозуміло, але дуже приємно лежить в руці. Але є один момент, на який би я хотів звернути вашу увагу. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що останнім часом в мене були на відеоогляді лише китайські бензинові пили, а можливо це якось пов'язано з відливкою пластику даній пилі. Але перші враження, коли її дістав з коробки, ось так перевернув, були трішки негативними. Чому? Тому що крім пластику, ну, я нічого тут не побачив. Ну так, металева зірочка, алюмінієва ручка, демпферні пружини і все. Скрізь пластик. Навіть якщо подивитися ось на бак для оливи, він теж пластиковий. І в мене таке, ну, спочатку негативне враження було про пилку. Думаю, ну як так? Ну, блін, класна ж торгова марка, Oleo Mac, Італія, професійні речі роблять, і тут пластикова пила.
Ты за меня придурка не держи.
Думаю, ну що таке? А потім Я почав пригадувати, так, в принципі ж і в Husqvarna те ж саме, і у Echo те ж саме. По Щілю там були моменти, в інтернеті поглянув, там теж воно все пластикове. Єдине, що воно там якось зроблено, можливо, відливка там не така, можливо, там залито все пластиком, і воно не здається таким, якби занадто крихким. А тут відливка ось така з ребрами, виступаючими ребрами жорсткості, і воно якось кидається так в очі, подивишся, і все пластикове. Але, в принципі, в конкурентів абсолютно те ж саме. І зараз така тенденція, що навіть напівпрофесійні та деякі професійні пили також виконані абсолютно всі з пластику. Єдине, що ну, картер двигуна, циліндр, поршень, це, ну, звісно, що металеве все таке. А так воно прикривається пластиком. Просто тут воно якось прям, ну, от кидається в очі, що воно все пластикове. От навіть зуби, якщо ми подивимося ці упорні, вони також пластикові. Так, вони мають велику товщину, але вони пластик. Хоча, ще раз вам нагадую, що це пилка не професійна, це побутова для домашнього використання, але порівнюючи з китайськими якимись аналогами, то звісно, що набагато і набагато краща якість і збірки, і якість матеріалів. Тобто її можна ставити сміливо конкурентам того ж самого Щіля, як я вам казав, Husqvarna, можливо, ще якихось бензопил інших торгових марок, яких я не назвав. Тобто пилка досить таки якісна, але не забуваємо, що це все-таки побутовий сегмент. Значить, до плюсів я ще хочу віднести те, що тут бокова натяжка ланцюга, і це прям дуже круто. Мене так бісить, коли ланцюг натягується з торцевої сторони, тому що завжди вам заважає нормально натягнути шина. Ну, це потрібно брати довгу таку викрутку, щоб можна було якось під кутом це закрутити. Тому це от являється значною перевагою особисто для мене. На даній пилі присутні пружинні демпфери, цілих 4 штучки, і ще додаткові 3 штучки гумових демпфери, що значно зменшують вібрацію. Також присутній праймер для підкачки і полегшеного запуску. Ще мені подобається один момент в даній пилі, що все керування відбувається за допомогою однієї клавіші. І запуск, і закривання, відкривання повітряної заслонки, і зупинка двигуна. Щось подібне є таке у Щіля. Ви опускаєте клавішу до самого низу, починаєте смикати за ручний стартер, почули декілька таких хлопків, двигун починає запускатися, так? Ви піднімаєте повітряну заслонку догори, знову смикаєте за ручний стартер, двигун заводиться, але він працює на підвищених обертах. Тобто це такий напівавтоматичний акселератор.
Потім, коли двигун запустився, зробили перегазовку і все, пилка вийшла на свої холості оберти. Дали там декілька хвилин прогрітися і все, можете вже працювати. Щоб заглушити, піднімаєте цю клавішу догори і двигун зупиняється. Отож, хто собі хотів придбати нормальну побутову пилку, майте на увазі, що крім щеляху скверне ехо, є ось такий потужніший варіант від Oleo Mac, пилочка GSH 40. Майте це на увазі. Пам'ятаєте, на початку даного відео я вам говорив, що хоча всі ці три пилки зроблені на одному заводі, але 40-ва пила дуже сильно відрізняється від 51-ї і 56-ї. Так що ж між ними різниця? Справа в тому, що 40-ва пилка – це якраз з'являється той старий добрий Oleo Mac, який ми всі пам'ятаємо за його європейську якість, надійність, а також комфорт при роботі. А ось ці дві бензинові пили нам просто зовні нагадують про торгову марку Oleo Mac, але всередині там ховається звичайнісінька китайська бензинова пила, яка виготовляється під різними брендами. Хоча у цих двох пил все ж таки є свої переваги, про які ми зараз поговоримо. Ви мені можете написати зараз в коментарях: а все пропало, куди котиться цей світ, якщо навіть Oleo Mac почав виготовляти китайські бензинові пили. А я вам скажу, що реалії ринку зараз такі, що здебільшого купують якусь дешеву, не завжди якісну китайську продукцію, ніж продукцію якихось дорогих відомих брендів. Тому, щоб Oleo Mac залишатися на плаву і бути конкурентноздатними, були якраз випущені ось ці моделі. Коштують вони в порівнянні з якимось китайськими конкурентами незначно дорожче, але при цьому якість у даних пилок набагато і набагато краще. Якими фішками володіють дані пилки, зараз і поговоримо. Різниця між 51 і 56 пилами являється в самому двигуні, а саме в його об'ємі і потужності. 51 модель має об'єм двигуна майже 51 см кубічний і потужність двигуна 3 кінських сили. У 56-й об'єм двигуна 54,5 см кубічних і потужність двигуна складає 3,5 кінських сили. Шина і в 51-ї, і в 56-ї моделі від торгової марки Oregon брендована Oleo Mac. Довжина складає 40 см, діаметр пазу 1,5 мм. Ланцюг також від торгової марки Oregon, крок 325. Вага в обох пилок майже однакова 5 і 5,1 кг відповідно. Якщо говорити про запчастини до даних бензопилок, то ви, в принципі, можете їх придбати на будь-якому базарі, тому що запчастини взаємозамінні з китайських бензопил, проте якість цих деталей набагато і набагато вища. До прикладу, циліндр з нікель-хромовим напиленням, трьохсегментний кований колінвал, шатун теж кований, поршень з двома кільцями, алюмінієвий насос для подачі оливи для змащування ланцюга, магнієвий картер і саме основне – це карбюратор Walbro.
Також до переваг даних пилок можна віднести збільшений діаметр маховика до 100 мм, що дає нам більший крутний момент, бокове натягування ланцюга, безключовий доступ до повітряного фільтра для його зручної очистки. Фільтр, до речі, нейлоновий, багаторазовий, дуже легко очищається. Також тут присутній праймер, легкий старт, ну і, звісно, 2 роки гарантії. Я не знаю такого китайського бренду, який би давав гарантію в 2 роки. Рік максимум і до побачення. А тут 2 роки гарантії дають. Отже, друзі, які я висновки можу зробити в кінці даного відео? Якщо ви шукаєте собі якусь малопотужну бензопилу, але при цьому хочете, щоб вона була якісна, і в сторону китайців взагалі не дивитеся, дивитесь в сторону Husqvarna, Echo або Щеля, то зверніть також увагу і на ось цю 40-ву пилку від Oleo Mac, адже по якості вона буде абсолютно аналогічна своїм конкурентам, по ціні буде плюс-мінус те ж саме, але по своїм технічним характеристикам вона, не набагато, але все ж таки краще. Але якщо ви шукаєте собі якусь більш потужнішу пилу, але у вас не вистачає грошей на якісь професійні бензопили від відомих торгових марок, але Китай ви все одно не хочете купувати, то тоді звертайте увагу на ось ці дві пили 51 і 56. Незважаючи навіть на те, що деталі у даних пил схожі на китайські аналоги, але якість цих запчастин набагато і набагато краща. Ну а де придбати ці або інші бензопили, я думаю, що ви вже знаєте. В нашому інтернет або офлайн магазині STORGOM всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. І я вам нагадую, що для всіх наших підписників є промокод, за допомогою якого ви зможете придбати ту чи іншу продукцію за зниженою ціною. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, купуйте лише якісні товари, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!